Ніби почувши заклик Христа, тисячі віруючих Української православної церкви відклали усі нагальні справи, забули про втому і спеку, про труднощі і проблеми та пішли за Спасителем. Пішли, поклавши на плечі хрест молитви за змучену війною рідну Україну. Пішли для того, щоби наочно проявити свою любов до Бога і до вітчизни. У попередньому випуску ми стисло розповіли про старт хресного ходу із Святогірської лаври. Наочно про кількість охочих узяти участь у цій богоугодній справі говорять відеокадри. Ну а про відчуття можуть сказати лише учасники.
Принимал там как раз участие, отрезок такой пути довольно-таки обширный прошли с владыкой Арсением. Мне, конечно, дух народа сам был интересен, потому что люди шли не просто там пройти два метра, три метра. Интересно было те, которые встречали люди именно по пути, как они выражали свои чувства, как они присоединялись к крестному ходу. Но было интересно посмотреть, когда люди даже с детьми планируют пройти не малый период, именно, я не знаю, сколько это было дней, но когда смотришь сзади не только рюкзак, не только та же подстилка, которая, понятно, что в любой местности может человека именно приспособить, но вот сам молитвенный настрой.
Люди йшли із молитовними піснеспівами, лунали акафісти на прославу Божої Матері, адже хто, як не Небесна Цариця, найперша наша заступниця, допоможе встановити мир на нашій боголюбивій землі.
Конечно же, обращение к Царице Небесной, к ее материнскому покрову над нашим Отечеством, потому что каждый из нас, в общем-то, это материнского отношения ищет для себя. Ну и, конечно же, каждый человек должен в своей жизни совершить какой-то подвиг. Каждый, кто может пройти, пронести этот подвиг для себя молитвенный, поучаствовать в крестном ходе, это, конечно же, и ему на спасение, но и для Отечества наша молитва совершается. Это великое дело.
Від міста до міста разом із прочанами йдуть архієреї із сусідніх і не тільки єпархій. Їх об'єднує прагнення помолитися під омофором чудотворних богородичних ікон, які у різних містах і в різний час явили православним свою благодать.
Духовный подъем нашего народа, всего нашего народа, который желает, чтобы в нашей родной Украине, нашей родной земле воцарился мир и любовь. Самое главное, что мы и совершаем в таком молитвенном шествии, называем Царицы Небесной, о милости ко всем нам, живущим на нашей земле, чтобы в озлобленных сердцах была любовь, чтобы не было злобы, не было ненависти друг к другу, а была любовь. Чтобы мы помнили эти слова перед крестными страданиями, сказанные апостолом. Новый заповедь даю вам, да любите друг друга. Самое главное, чтобы в наших сердцах была любовь.
Люди долають сотні кілометрів, шлях до Києва не близький, а лави прочан дедалі зростають. Від Святогірська до Ізюма, від Харкова до Полтави. А назустріч їм ідуть віряни західних єпархій з благословенням, що отримали в Почаєві, у лаврі, яка є оплотом православної віри на західних теренах України. Як найдорожчий скарб люди несуть чудотворні образи, серед них і Почаївської Богородиці. Щоб пройти бодай кілька кілометрів зі святиною, до лаври дісталися численні богомольці та духовенство, зокрема й ведучий нашої програми, який дійшов із ходою до Кременця.
Це, по-перше, принести покаяння. І таким образом ми невольно беремо на себе якийсь подвиг. Є подвиг загальний, його легше нести всім разом, ніж келейно одній людині. І, звичайно, ми просимо прощення за всі наші немочі і просимо благодаті і благословення, щоб Господь, Матір Божа, допомогла нам і надалі нести свій хрест, допомогла устояти православ'ї, допомогла жити в мирі, любові один з одним. І ніщо так не дає благодаті, як хресний хід.
Учасники хресного ходу щодня долають близько тридцяти п'яти кілометрів, зазвичай зупиняються на короткий перепочинок та ночівлю в монастирях. Кожне місто, позначене на карті ходу, зустрічає прочан, і до лав богомольців долучаються місцеві віряни.
Це є великий промисел Божий, це є задум тих людей, які мають мир в своїх серцях. І Господь покликав цих людей, щоб пройти, засвідчити віру, засвідчити свою любов до держави, до церкви, до Бога і, врешті-решт, засвідчити свою любов один до одного, до ближнього свого. Стартував хресний хід із великою радістю йдуть люди, із великими переживаннями, щоб прийшов мир на нашу землю. І ось в ці дні ми зустрічаємо великий всеправославний хресний хід на нашій Житомирській землі. І, звичайно, ми молимося, як і кожний, кожна церква, кожна єпархія. Ми залучаємо наших прихожан до цієї великої знаменної події у великому єднанні і лише про молитву і молитві за мир.
Щодня скорочується відстань між двома гілками хресної ходи. Хочеться вірити, що молитви прочан за мир у нашій державі Господь почує.
Хресний хід – це ще не просто молитва особлива, соборна молитва, тому що йдуть люди різні, це ще і особлива жертва. Тому що пройти навіть невелику дистанцію при нашій теперішній температурі під тридцять – це дійсно жертва. І коли ми бачимо, які люди йдуть, і молоді, і старі, і люди літнього віку, і школярі, от це така жертва всього українського народу. От весь український народ, церковний народ, який не хоче, не то що не хоче, який, може, вже втомився від різних політичних гасл, а те, що в нього є, це є душа, яка є вічна, і є турбота і переживання за свою Україну. І, і хресний хід – саме вираження духовної праги до єдності України, до того, щоб Господь змилостився над всіми нами, дав нам мир і дав нам перспективу розвитку нашої країни.